Всім доброго дня! Продовжуємо роботу. Продовжуємо фото-відеофіксацію об'єктів, які продаються. Раніше мені не спадало на думку прохання до вас, глядачів, звертатися з проханням, що ставте вподобайку. Але зараз прийшла така думка, що треба просити. От всі, хто дивиться відео, будь ласка, ставте вподобайку. Це допомагає збільшенню переглядів обзорів. Зразу скажу, всі відео знімаються з ціллю того, що продався будинок, а розраховувати там на якусь допомогу від YouTube там на монетизацію взагалі поки що нема смислу розраховувати. Тут е- сама основна задача — виконати свій прямий обов'язок, допомогти людям продати будинок. Значить, ми знаходимося в місті Яготин. Е- район називається у нас Рошен. Це така окраїна міста. Не сама глибока, не сама дальня. Але причина, чому називається Рошен, ось з правої сторони. Сам логістичний центр знаходиться від будинку на відстані двісті метрів. Значить, які є плюси від того, що поруч іменно склад Рошен? У них нема ніякого виробництва. У них просто перевалочна база. Вони сюди продукцію звозять, потім сортують і потім розвозять. Але вернемося до будинку. Значить, асфальтована під'їзна дорога навкруги. Туди по вулиці е- пішла дорога насипна. Там асфальт метрів за тридцять закінчується. Вниз пішла дорога до річки. А це у нас такий райончик сформувався. Тут побудовано всі тільки нові будинки. Також асфальтована дорога. По вулиці проходить електроживлення, водопостачання, інтернет. Вон там на стовбі є. Городської каналізації в нас немає. Подвір'я углове. Будинок тут був старого образця, а потім господар його капітально перебудував. Із капітальних будівель, яких він збудував, це ще гараж, здоровезний, величезний гараж на два бокси. Господар займався торгівлею, у нього були, <clears throat> вон так в народі називаються машини, мікроавтобуси, буси. Він їх сюди ставив. У нього був великий, велика кількість продукції. Гараж побудований з газоблоку.
Значить, на жаль, в гараж попасти час не можу, у мене немає ключів. Але по цій дорозі від будинку вниз є вихід до річки. Спустився вниз, по правій стороні у нас річка, і вона відноситься до русла річки Супій. Але русло річки Супій, воно розходиться в декілька напрямків і пересипане греблями, дамбами, дорогами. Хто як хоче, так і називає. По правій стороні назва цього ставка була у нас просто болото. По лівій стороні, де ми бачимо очерет, але там далі за очеретом є вода. Річка називається Мирська. Місця тут спокійні, мало проїзні. В общем, тихе, спокійне, задоволене життя. Переміщуємося ближче до будинку. Повертаючись до будинку, вирішив ще раз показати краєвид перед самим будинком. Є люди, які получають задоволення, коли дивляться далеко вдаль і получають як фокус свого бачення, тренують очі. Ну, в кожного своє бачення, кожного свій підхід. Але інколи замічаю, що із-за телефонів треба подивитися кудись дуже-дуже далеко. Так, ну, <clears throat> значить, з одного угла подвір'я огороджене е, шиферним забором, плоским шифером. З вулиці Центральної металопрофіль з, мет... з цегляними стовпчиками. Окрім гаража, за будинком іще є місце для парковки автомобіля. Тут, крім автомобіля, можна і автобуса загнати. Ну, не пасажирського, але спринтер, Рено повлазять сюди без проблем. Значить, сам будинок. Я вже казав, що є всі комунікації. Зовні повністю утеплений пінопластом. Обкладено плиткою, шиферний дах.
Металопластикові вікна. Господар з дружиною хотіли підтримувати ландшафтний дизайн собственного дизайну. І е, Юра в свій час додатково проклав труби для наповнення водою м, іскусственних самовільних озер. Як самовільних, іскусственних. Вон трубочка виходить з правої сторони. Фірточка, вхід на подвір'я. Так, зараз попробую десь залізти в квітники. Ось так будинок виглядає з іншого боку. Ліва частина будинку, вона давно була збудована. Права частина будинку господар добудував, а потім повністю переробив дах будинку. На жаль, деякі речі не встиг Юра подороблювати. Тут треба буде ще підшивати холодну веранду або літню терасу. Тут дах не підшитий. Але видно, що все сухо, ніде нічого не протікає. Водопроводний приямок, туди заходять комунікації від водопроводу. Літній майданчик, на якому планувалася альтанка, вхід в гараж. Хозблок, який ми бачимо, цегляний, він, його хотіли господарі повністю демонтувати, але вже просто фізично не встигли. Вхідний погреб. За будинком є невелика городина. На городині тут можна навести свій порядок, висаджувати помідори, гірки, все, що господарям захочеться висаджувати. Так, ну ось е, вид на будинок з подвір'я. Тут треба з подвір'я замінити один лист шиферу. З самого верху він там відламався, край шифера відламався. І а, по лівій стороні недозашитий фронтон. Є деякий кусочок роботи. Ще раз повторююсь, будинок утеплений. Так, що у нас тут? Ага. Відео працює далі.
Заїзд для авто. Хозблок, який бажано демонтувати. Далі за хозблоком гараж на два авто і земельна ділянка. Ну що, переміщуємося до будинку. Так, вирішив показати подвір'я ще з іншого ракурсу. На місці, де планувалася альтанка. Думаю, звідси ще покажу. А он, куди я показую пальцем, там обладнана вигрібна каналізаційна яма з бетонних кілець. Так, ну що ж, переміщуємося до будинку. Літній майданчик, тераса, <clears throat> має два входи. Один вхід до хвірточки, другий вихід на подвір'я. Доволі зручно. Значить, літня тераса зсередини утеплена пінопластом, щоб тепло з будинку не виходило. Підлога бетонна, плитку Юра не встиг положити. Треба доопрацьовувати це питання. Значить, переміщуємося в будинок. При вході попадаємо в коридор. З лівої сторони місце для прихожої, щоб зайти, роздіться, розбутися. Підлога, кругом де викладена плитка, підігрівається. На праву сторону санвузол, душова кабіна. Ну, треба буде купити средства для того, щоб її трошки отдраїть, тому що господарі раніше не знали, що є такі засоби, якими можна віддраїти душову кабіну, просто не користувалися. Рукомийник, раковина, місце для пральної машини, діючий унітаз, полотенцесушитель. Там зверху закрита витяжка. Тут також у ванні підлога підігрівається. Деяку плітку треба переклеїти на супер, на клей ліпучку, тому що десь якась відчуваю, що <clears throat> відлипла плитка. Кухня. На кухні місця вистачає. Також заведена вода на кухню, каналізація. Кухонна мебель тут треба її буде міняти. Фартух викладений, викладений з плитки. Настінний двохконтурний котел дає гарячу воду і опалює будинок одночасно.
Труби тут повністю металопластикові. Не знаю, чи буде видно на відео. Ну, я їх бачу. <coughs> Так, вибачаюсь. Так, ну що, йдемо в будинок далі. Далі підлога в будинку вкрита ламінатом. Як він називається? Сонома. Можливо, неправильно назвав колір ламінату. Ну, кому треба, розберуться. Стіни в будинку поклеєно шпалери. Дах опущений. Зсередини також стіни зроблені з гіпсокартону. І зі слів господарів, зовнішні стіни ще додатково утеплені із середини. Вкладена мінвата. Мінвата у нас не дає ніякого негативного ефекту на здоров'я. Вона не виділяє формальдегід, тому ніяких негативних явищ на організм не повинно бути. Вікна металопластикові двохкамерні, тобто дві камери, три стекла. <clears throat> В кожній кімнаті вікно відкривається. Міжкімнатні двері звичайні, бумажняні, називаючи їх. Але вони свою функцію виконують. Це у нас прихожа, ізольована кімната спальня. Далі зала. Тут потолок покручений в декілька рівнів з підсвіткою. Тут деякі лампочки, по-моєму, треба замінити. Ага, ось дві лампочки треба замінити. Ніша для карнизу зроблена. Перехід між прихожою і залою полуаркою обладнано. Ще одна спальня. Також встановлено вхідні двері. Самі звичайні, я не знаю, як їх правильно назвати. Також підлога ламінат. Ця частина комнати була обладнана як дитяча зона, а інша частина комнати трошечки недообладнана. Обої, шпалери не співпадають по стилю, але це все можна поправити, переробити. Значить, покажу зараз план будинку.
Ось план будинку. Все, що жовтим, це площа будинку, яка будувалася ще в сімдесятих, вісімдесятих роках. І по правій стороні веранда з терасою були добудовані. Показую більш детальніше. Загальна площа будинку дев'яносто один і дев'ять. Житлову тут написали трошки меншу, але вона фактично до житлової у нас прихожа також входить. То вона не тридцять чотири, а під сорок квадратних метрів. сорок-сорок чотири десь. Значить, будинок, жовта частина, яка на плані була видно, вісімдесят другого року будівництва. Прибудова зроблена в дев'яносто першому році. Номер телефона для зв'язку нуль шістдесят сім двісті вісімдесят п'ять сорок три шістдесят три. Додаткові фотографії будуть викладені на сайті компанії. Всім гарного вибору, гарних покупок і гарного настрою. До побачення!